Добрий день, друзі, колеги, партнери. Сьогодні про самі маленькі насоси. Е, Насоси для створення туману. Навіщо створення туману? Для того, щоб знижувати температуру повітря, щоб більш комфортно було людям, або тваринам, або рослинам. Зважаючи на це, використання або кафе, тераси на вулиці, або парки, якісь зони такого релакса, де знижується температура літом, де більш комфортно знаходитись, або виробництво якихось шампіньйонів, ще якихось овочів, або тваринництво, це там хутрові якісь звірки, або ще якісь пташки, наприклад, де треба знижувати температуру і щоб була більш вологість в повітрі. Ми маємо два виробника цих насосів. Hawk Levco, який входить в концерн Керхер. В нього є лінійка насосів для тумана від одного до восьми літрів. один, два і чотири літри вони з внутрішнім валом ідуть, з флянцем, з внутрішнім валом під дев'ятнадцять міліметрів. А більші насоси, це вже вісім і десять літрів, ой, шість і вісім літрів. Вони йдуть під внутрішній вал, але вже під двадцять чотири міліметри. Наступні насоси це фірми udor Італія. Там два види насосів. Ми маємо їх з інтегрованими байпасами. Це на чотири та шість літрів. Там іде наружний вал під шпонку двадцять чотири міліметри. Всі насоси мають максимальний тиск сто бар. Вся остальна система, вона розраховується. Це там довжина шлангів, кількість форсунок і так далі, і тому подібне. Як завжди, в кінці декілька фото самих насосів та е, з каталога з їхніми характеристиками. Дуже вдячний. До побачення.